Понеділок, двадцять друге квітня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Про події початку робочого тижня та вихідних поговоримо у найближчі півгодини. Розпочинаємо з таких тем. Допомога від міста.
Пенсія, як відомо, першої групи дуже маленька.
У Кривому Розі стартувала нова хвиля видачі продуктових наборів. Рішення міськвиконкому.
Буде будуватися офіс «Я ветеран», і для цього виділяється сім мільйонів гривень.
Серед ключових – соціальні питання та проєкт комплексної програми підтримки захисників і захисниць України. На прибирання усім містом.
По центру будуть потім піони і аліум рости. Бо вони теж високі і буде гарно.
У Кривому Розі масовою акцією відзначили День довкілля. Сьогодні стартувала перша в цьому році хвиля видачі продуктових наборів для вразливих категорій криворіжців. Безкоштовні продукти від міста отримують понад двадцять п'ять тисяч сімей двадцяти категорій. З початку повномасштабної війни місто видало вже більше ніж півмільйона продуктових наборів.
Цей пункт видачі проднаборів працює у сто двадцять восьмій школі на Першому Східному.
Все, проходьте на отримання.
Світлана вкотре прийшла отримати продуктовий набір для літньої жінки, інваліда першої групи.
Вона подруга моєї мами покійної, і я за нею як би доглядаю. Вона паралізована, лежача. І вона попросила мене прийти і отримати за неї. Дуже важливо, бо пенсія, як відомо, першої групи дуже маленька, і тому ця поміч, ну, вісома.
Безкоштовні набори від міста отримують понад двадцять п'ять тисяч сімей двадцяти категорій.
Особи з інвалідністю з дитинства першої групи, діти з інвалідністю, сім'ї, які отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, сім'ї, де є одинокі матері, отримують відповідну допомогу. Якщо у складі сім'ї є особи з інвалідністю першої, третьої групи внаслідок війни в Афганістані та на інших територіях, сім'ї загиблих учасників війни в Афганістані, особи з інвалідністю першої, третьої групи внаслідок, ну, ті особи, які приймали участь в антитерористичній операції Об'єднаних сил та при нинішній агресії Російської Федерації.
Також в першу хвилю потрапляють категорії учасників війни, Другої світової війни.
Пункти видачі проднаборів працюють з понеділка по суботу з восьмої до п'ятнадцятої.
На кожному пункті видачі продуктових наборів працюють телефони гарячих ліній, за якими ви можете зателефонувати. Спеціалісти, які працюють на пунктах видачі, перевірять наявність вашої категорії та право на отримання продуктового набору. Для того, щоб отримати продуктовий набір, звертайтесь за наявності картки криворіжця. Якщо така відсутня, при собі треба мати паспорт. За адресою реєстрації спеціалісти перевірять наявність вас в списках, і якщо ви будете мати право, ви отримаєте продуктовий набір.
За першу годину роботи пунктів по району було видано шістдесят п'ять проднаборів. Черг немає.
В першу хвилю кількість мешканців Довгинцівського району, які мають право на отримання продуктових наборів, складає дві тисячі сімсот сорок одна особа. На пунктах видачі на плакатах зазначені адреси найближчих укриттів. У даному случаї в сто двадцять восьмій школі це укриття є, тому якщо під час повітряної тривоги ми рекомендуємо мешканцям, які звернулися за продуктовими наборами, пройти до укриття.
Дещо змінився склад проднаборів. Для зручності отримувачів тепер вони запаковані ще й у картонні коробки.
Ці продукти, вони дуже потрібні в кожній родині. Дякуємо нашій владі за те, що в нас підтримують і видають такі набори. Тут дуже налагоджена робота, що черги немає, зовсім багато є дівчаток, які допомагають видавати, то я дуже швидко отримала цей набор.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.
Сьогодні на засіданні виконкому міськради головними були соціальні питання. На розгляд був винесений проєкт комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей. Серед інших питань – надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям міста, а також учасникам бойових дій, які брали безпосередню участь у протидії російській агресії.
двадцять проєктів соціального спрямування. Переважна більшість з них про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям міста. Загальна сума виплат майже чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Допомогу отримують три тисячі криворіжців.
Це допомога і в зв'язку з скрутним матеріальним становищем, це допомога сім'ям, родинам загиблих і на встановлення намогильних споруд, і одноразове, і на поховання, це допомога сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, демобілізованим громадянам та багато-багато інших виплат.
Сьогодні також було затверджено два проєкти щодо компенсаційних виплат по догляду за особами поважного віку. І нарешті головний документ, направлений на реалізацію комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей.
Це програма, яка об'єднала в собі всі заходи, які вже на сьогодні реалізуються і діють в інших наших міських програмах. Сама програма розроблена на п'ять років, вона має десять розділів і більше, ніж сімдесят різних, різних спрямованості заходів. Це і організаційні заходи, це і медичні, і соціальні, і заходи в галузі культури, освіти та багато-багато інших заходів.
У квітні матеріальну допомогу у розмірі п'яти тисяч гривень отримують майже сто учасників бойових дій, які брали безпосередню участь у відсічі агресії Російської Федерації проти України. Також влада не залишила без уваги учасників бойових дій Другої світової війни. У квітні десять фронтовиків та більше двохсот криворіжців, прирівняних до учасників бойових дій і осіб з інвалідністю внаслідок Другої світової війни, отримують матеріальну допомогу з міського бюджету. За словами директорки міського департаменту фінансів Олени Рожко, додаткові кошти планується направити на підтримку сил оборони, ремонт лікарень та укриттів, зміцнення захисту об'єктів критичної інфраструктури. Цікавим у цьому аспекті виглядає проєкт з капітального будівництва офісу «Я ветеран».
Проєкт «Я ветеран», де буде будуватися офіс «Я ветеран», і для цього виділяється сім мільйонів гривень на пакет проєктно-кошторисної документації і ремонт цього офісу. Також продовжується підтримка критичної інфраструктури, виділяються кошти для наших тепловодопостачальних організацій на генератор, це двадцять шість мільйонів гривень. Здійснюється перерозподіл по енергозберігаючим заходам.
Обговорили сьогодні й інші важливі для міста питання. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул особливу увагу присутніх акцентував на підготовці до можливих тривалих блекаутів.
Ми дуже багато поставили і в кожній лікарні, і в пунктах незламності, і е, в наших укриттях, і для роботи наших, ну, багатьох-багатьох підприємств і водоканалів ми все-таки вже дуже багато поставили генераторів, поставили всі. Але м- ми ще раз подивилися все разом з районами, разом з вами перерахували, подивилися, де у нас слабкі міста, де треба підсилювати і поставити. Це теж виділяється на це кошти, на все.
На засіданні міськвиконкому нагрудним обласним знаком за розвиток духовності була відзначена головний спеціаліст департаменту освіти Галина Мотижинець. Грамоту отримав очільник муніципальної гвардії Валерій Брасло. Єр Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні на проспекті Університетському сталося Д Т П за участі трьох машин – «Сіат», «Тойота» та «Мерседес-Бенц». На місці патрульні склали відповідні матеріали на водія транспортного засобу «Сіат» за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення.
«Тойота» рухалась у напрямку автовокзалу. У цей час на регульованому перехресті водій на автомобілі «Сіат» здійснював розворот та не встиг завершити маневр. Внаслідок чого сталося зіткнення з «Тойотою», яка за інерцією здійснила наїзд на припаркований «Мерседес-Бенц». Внаслідок аварії потерпілих немає.
У суботу в день довкілля криворіжці приводили до ладу парки, сквери, прибудинкові території. Наша знімальна група побувала на східному мікрорайоні. Там нашу увагу привернула акція об'єднання співвласників по вулиці Сахарова, розповідає Ігор Кононенко.
Важко повірити, але на цьому місці вісім років тому була пустка. Сьогодні це затишний сквер. Свого часу тут посадили багато видів дерев. Всі вони прижилися. Для настрою нанесли на трансформаторну будку яскравий мурал. На будинок повісили великий годинник. І зробили ось таку хатинку з колодязем та гніздом для лелек. Все це справа рук небайдужих мешканців О С Б Б Сахарова, п'ятнадцять. Усі вони охоче відгукнулися на пропозицію провести акцію у День довкілля.
Настрій людей не зламаєш, і люди скажуть, що ми, хлопці там воюють, а ми тут будемо воювати, чим ми їх і підтримуємо, що ми незламна нація, нас тут не залякаєш ні бомбами, ні ракетами, нічим. Ну і люди всі, ви ж бачите, вже багато хто вийшов у вісім часов, тому що поїхали садити картоплю. І кажуть, дайте нам якусь роботу.
Роботи було багато: щось полагодити, підфарбувати, впорядкувати квіткові клумби.
Це васильок, це така бур'ян можна не садити. Оце кам'яна роза, це герань садова, то лілії там я буду підсаджувати, а по центру будуть потім піони і аліум рости. Бо вони теж високі і буде гарно.
Це наш дім, це наше довкілля нашого дому. Ми з першого дня. Сьогодні вийшли, я думаю, ми ще раз прикрасимо нашу, наше довкілля.
Встали з настроєм, з дітками. Дітки хочуть допомагати, Гордій хоче поливати, Злава, Злата хоче щось тут підмалювати деревця. Взагалі гарний настрій, хочемо допомогти.
На цій локації ростимуть і три туї. Їх привезли мешканцям будинку очільники міста і району Юрій Вілкул та Ігор Ратінов. Але це не єдиний сюрприз для тих, хто вийшов на суботник.
Ми пропонували зареєструватися у нас на сайті. І найбільша локація, найбільша кількість людей, які будуть сьогодні працювати. Ми для них підготували кошик, в який будуть ходити і емалі, і граблі, лопати, все для того, щоб вони далі могли, могли працювати. І таких локацій люди зареєстрували більше п'ятдесяти.
У планах О С Б Б висадження рідкісних видів кущів та будівництво невеликого фонтану, який вони збираються назвати «Перемога». Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день в ефірі. Дивіться далі у випуску. Турнір фінансової грамотності.
Це був неймовірно цікавий досвід.
Криворіжці захищатимуть честь міста і країни в Австрії. Першокурсники на сцені.
Кожен день репетиції, до ночі, декорації, актори – все це ми проганяли, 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 аби це виглядало на сцені дуже круто.
Нинішня студвесна в КНУ пройшла у форматі благодійної вистави. Чемпіонат міста з самбо.
Дякую всім і учасникам змагань, батькам, тренерам за їх бажання.
Вихованці шостої та сьомої дитячо-юнацьких спортшкіл вибороли найбільшу кількість нагород. Криворізькі ліцеїсти захищатимуть честь міста та держави на міжнародному турнірі з фінансової грамотності в Австрії. Про свій настрій перед поїздкою учасники команди «Майстри фінансів» розповіли нашим журналістам. У лютому ці хлопці та дівчата стали переможцями турніру з фінансової грамотності. Представники сто двадцять сьомого ліцею згадують, було непросто, емоції зашкалювали.
Це був неймовірно цікавий досвід. Ми пограли з різними командами з нашого міста і отримали перемогу. Це було дуже так захопливо і круто.
Гра е, по початку була дуже важка, а потім вже так все, все крутіше і крутіше, ти в- заходиш в такий азарт. От, то я, я раджу всім.
Відпрацьовував свої навички збереження коштів, накопичування, правильного їх відкладання. Також е, в грі е, передбачається фінансова подушка безпеки. Тобто це подушка, яка розрахована на критичні, критичний, е, скажімо так, срок, під час якого в тебе не буде зовсім коштів.
Профільні заходи, присвячені темі фінансової грамотності, частина національного проєкту. Підтримати, зокрема фінансово та організаційно, взялися партнери.
Наш банк став партнером проекту з національ... національного проекту з фінансової грамотності два нуль. Ми пишаємось тим, що безпосередньо з нашого міста стартував цей проект. За сім місяців роботи ми бачимо значні результати серед молоді, серед батьків, серед вчителів і серед всіх тих, хто дотичний до цього проекту.
Командна звитяга подарувала криворіжцям не лише гарний настрій, а й можливість спробувати себе вже на міжнародному рівні. За кілька днів ліцеїсти вирушать до Австрії.
Дуже приємно, що саме Кривий Ріг, саме команда з Кривого Рогу буде представляти на перших змаганнях, які будуть у Відні, по фінансовій грамотності Україну.
У нас потужний рух, у нас в вісьми навчальних закладах є команди, які займаються, які змагаються і які показують дуже гарні результати. Я знаю, що напружена боротьба була за право, хто ж буде представляти Україну, тому що є ну, досить сильні команди і в Харкові, є у Києві, є у Львові. Но саме заклад з Кривого Рогу буде, команда з Кривого Рогу, краще сказати, буде представляти на перших міжнародних змаганнях нашу державу.
Як і перед будь-якими серйозними змаганнями, поряд з командою наставники та вболівальники, за сумісництвом вчителі та батьки.
Не відкрию щось нового, що в наших школах немає такого предмету, як фінансова грамотність. І, звичайно, вчителів також немає, да, тих, що викладають фінансову грамотність, тому ми навчаємося самі і при цьому навчаємо дітей паралельно. Да. Ось ці наші гасла «навчаючись, навчаю», вони якраз тут як ніколи є на часі. Да. І ось дійсно робота була зроблена дуже велика.
Відчуваю гордість за дитину, що в такий нелегкий час вона гідно, я думаю, представить нашу батьківщину.
Захищатимуть честь міста та держави ліцеїсти в солідній компанії конкурентів. На міжнародному турнірі у Відні виступатимуть команди з десяти країн. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день. У новому форматі студвесну провів Криворізький національний університет. У Палаці молоді та студентів першокурсники дебютували з благодійним спектаклем «Фінрут. Промерзли до кісток». Подивилася студентську виставу і наша Надія Шевченко.
Вир творчості, драйву та незабутніх емоцій. Студенти К Н У запросили глядачів на дебютний проєкт виставу «Фінрут. Промерзли до кісток».
Сьогодні в нас проходить студентська весна, не просто студентська весна, благодійна студентська весна. Ми збираємо кошти на Зе Ес У. Ініціаторами, натхненниками цієї студвесни були самі студенти. За дозволом ректорату ми почали підготовку до цього масштабного заходу, готувалися понад два місяці. Кожен день репетиції, до ночі, декорації, актори, все це ми проганяли, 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 аби це виглядало на сцені дуже круто і аби глядач зрозумів нашу ідею.
Виставу про людський вибір втілили першокурсники, надихалися переглядами різних фільмів. Долучилися до масштабного проєкту понад вісімдесят студентів.
Я здивувалася, що до нас прийшли настільки талановиті люди, настільки натхненні, настільки трудолюбиві люди, які готові були проводити тут весь свій час вільний. Повністю кожна крапелька – це крапля вкладеної душі студентами.
Як же набридло, що мною весь час витирають ноги. Я. Я теж хочу нічого не робити та делікатесом обжиратися.
Чому один купається в багатстві, а я зводжу ледве кінці з кінцями? Чому хтось дозволяє собі все, а я накриваю тут спину, щоб прожити ще один день? Я. Я прагну відчути себе в світі, де люди не дивляться на мене, як на гній.
Ей! Маю для тебе гарну пропозицію.
Головну роль Фіна Руда, який проміняв чесне, але скромне життя на легкі гроші, зіграв першокурсник Богдан.
Я е, бандит, бандит, е, м, як е, в- бандитське життя, скажімо так. Е, я проживаю своє життя, це м, е, гер- герой, е, <laughs> герой, який проживає своє життя, повністю проживає е, під час виступу своє життя. Ем, Сама, м, сам сенс вистави е, в тому, що треба бути більш, е, більш добрим і сприймати речі е, більш позитивно. Я займаюсь е, майже сім років в театральній студії. А, і, ну, як першокурсник, це для мене буде пер- перша студвесна.
Студвесну такого формату підтримали викладачі вишу.
Була перерва на пандемію, була перерва на перший рік війни, але потім життя, енергія молоді бере своє. І минулого року ми вперше провели студентську зиму, потім студентську весну. І тепер ми е, входимо е, в такий дещо видозмінений формат. Якщо раніше традиційно було це певна набірка концертних номерів, зв'язана чи ліпше, чи гірше якимось сюжетом, якоюсь фабулою, <clears throat> то зараз це майже така повноправна, по тому, що я знаю, побіжна, майже повноправна така спроба зробити виставу, пов'язана знову ж таки вкрапленнями окремих таких от таких яскравих номерів. Тому е, мені дуже приємно, що студенти генерують нове. Мені дуже приємно, що це вони роблять в дуже важкий час.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Понад сто двадцять змагань відбулись у Кривому Розі від початку цього року. У них взяли участь більше шести тисяч спортсменів. Представники міської федерації самбо, дзюдо та сумо цими вихідними змагалися у межах відбіркового чемпіонату міста з боротьби самбо. Вихованці шостої та сьомої дитячо-юнацьких спортшкіл вибороли найбільшу кількість нагород. Іван Проводов розкаже більше.
Безперервний фізичний розвиток та психоемоційне розвантаження. Такий напрямок роботи з вихованцями взяла на себе міська федерація самбо, дзюдо та сумо в умовах повномасштабної війни. Нині у місті працюють п'ять осередків з популяризації боротьби самбо, яку опановують понад чотириста криворіжців.
Ми повинні пам'ятати, що до лінії бойового зіткнення, якщо рахувати напряму через Мар'їнське, п'ятдесят п'ять кілометрів.
Але у нас працюють всі дитячо-юнацькі спортивні школи, одинадцять. У нас працюють шістдесят сім спортивних клубів. Сотні змагань проводяться. Самбо – це, ну, дуже потужне змагання. Це не лише е, можливість фізичного розвитку, але також е, психоемоційний, емоційний розвиток також. Тому дякую всім і учасникам змагань, батькам, тренерам е, за е, їх бажання. І, безумовно, наші діти найкращі.
Черговий чемпіонат міста з боротьби самбо підсумував здобутки криворізьких спортсменів на останніх виїзних стартах. Грошове заохочення від міського осередку отримала Валерія Захаревич. Нещодавно вихованка ДЮСШ номер сім стала чемпіонкою Кубка світу, що проходив у Вірменії у розділі «Бойове самбо».
Это очень серьезный старт. Э, Это отбор, э, первый отбор на всемирные игры, которые будут проходить в две тысячи двадцать пятом году э, в Китае. Э, Очень здорово выступила, хороший результат показала она. Сборная команды Украины по боевому самбо очень здорово выступила. Три чемпиона мужчины по взрослым по боевому самбо, э, две женщины, то бишь и наша воспитанница Захаревич Валерия, э, и две, два чемпиона, то бишь по спортивному самбо. Сборная команды Украины выступила на высшем уровне.
Чемпіонат об'єднав самбістів п'ятнадцяти-шістнадцяти років з чотирьох спортивних організацій міста. Вероніка у спорті вже майже шість років та чи не з кожної першості приносить медаль у домашню скарбничку.
Ми з мамою колись рахували, там було тринадцять перших місць, три других та чотири третіх. Спочатку е, я думала, що буду просто ходити, а потім мені подобалось їздити на змагання, збирати медалі, грамоти, та е, колись в мене потім вже з'явився е, кубок. І мені завжди подобається, коли я виходжу на змаганнях, е, щоб боротися та щоб виграти.
Наполегливі тренування та жорсткі вимоги до себе на шляху до чемпіонських висот. Таким бачить своє спортивне майбутнє Єгор.
У мене є успіхи, медалі. Е, мені дуже подобається цей спорт, я у ньому дуже добре розвиваюсь. Тут не така сила, як у силі, а така сила, як у дусі. Тому е, мені подобається цей спорт, що якщо я не зроблю те, що я запланував, то я ну, зроблю те, що я не запланував. Це незвичайно і це подобається.
Чемпіонат міста з боротьби самбо об'єднав майже півсотні учасників.
Чотири бали червоному, зупинимо сутичку. З явною.
Вікова група цих спортсменів – це кадети. Кадети у нас вже змагалися на європейських іграх, і в нас є здобуток, і перше місце, і друге місце на цих змаганнях. Наші спортсмени їздили, тільки це було два роки тому. Ці спортсмени вже змагалися на багатьох змаганнях і на всеукраїнських турнірах, і чемпіон... і на кубки здобували призові місця на чемпіонатах України.
У підсумку найбільше нагород вибороли представники шостої та сьомої спортшкіл. Кращі самбісти вже в серпні представлять місто на чемпіонаті України в Тернополі. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Учора відбулись фінальні поєдинки дитячого турніру з міні-футболу, присвяченого шістдесят п'ятій річниці заснування футбольного клубу «Кривбас». Участь у змаганнях взяли юнаки одинадцяти-дванадцяти років з профільних спортивних організацій міста. Чемпіонами турніру стали представники футбольної академії «Кривбас». Друге і третє місця, відповідно, посіли команди ДЮСШ номер один «Кривбас вісімдесят чотири» дві тисячі тринадцятого і дванадцятого років народження. Кращий гравець Матвій Алакін, захисник Ярослав Росовецький, нападаючий Матвій Живаго та воротар Артем Ткачов. Відзначені і їхні тренери Сергій Максименко, Олександр Любимов та Сергій Петренко. Переможці та призери отримали пам'ятні кубки, медалі, дипломи міського департаменту сім'ї, молоді та спорту. На цьому наш випуск завершено. Свіжа порція новин в ефірі Рудани буде завтра. Тоді й зустрінемося. Бережіть себе.